Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу поділитись з вами рецептом солодкого хліба з гарбуза. Булочки з гарбуза. Він виходить дуже ароматний, пишний. Аромат нагадує паски, але, звичайно, тут є гарбуз, то трішки воно не те, але дуже ароматне. Такий він пухкенький. Як захочете яку форму, таку і зробите. Тут можна побачити, який він насправді, цей хлібчик, м'якенький. Бачите, а коли він охолоне, його можна нарізати на скибочки, намазати маслом, виходить дуже смачно. Для тіста нам знадобиться пюре гарбуза двісті п'ятдесят грам. У мене просто я так потовкла його і все. В тісті будуть шматочки. А коли ви хочете, щоб все однорідно було, то трошки додайте туди води і збийте блендером. Потім дріжджі сухі сім грам. Якщо не сухі, то просто множите на три і берете свіжі. Сіль трошки додала. Ну, а далі в мене йде двісті п'ятдесят мілілітрів, тут разом молоко і водичка. Як хочете, берете сто п'ятдесят мілілітрів води, а сто мілілітрів молока або навпаки. І додаю сюди гарбуз пюре. Воно видно, що в мене воно так шматочками. Якщо перебити блендером, то буде взагалі супер. І тоді тісто буде такого помаранчевого кольору. Далі додаю сорок мілілітрів олії. Якщо хочете, то берете сорок грам масла, як вже забажаєте. Зараз все це добре перемішаю і додаю те, що залишилось молочко з водичкою. Перемішуємо і будемо додавати борошно. Камера вимкнулась і не вийшло в мене зняти те, що я там робила. Додала сюди борошно десь грамів п'ятсот-шістсот, так, щоб тісто було не забите, але й не дуже липло до рук. Хоч і в тісті є гарбуз, я все-таки додала жменьку родзинок, он видно чорненьке. Тісто сильно я не перемішувала, он видно по ньому, що воно таке не дуже забите. Змастила олією і відправила, нехай десь годинку підходить. Тісто годину постояло, вон видно, як воно добре підійшло, воно таке м'якеньке. Далі я виробляю булочки. Я захотіла зробити у вигляді ромашки, а ви вже можете і одну таку величеньку булочку зробити, як вже заманеться вам. Видно, он гарбуз так добре в тісті.
Ще воно десь годинку постояло, підійшло, щоб ось так гарненько було. Зверху я нічим не змащувала, але просто додала насіння з гарбуза. І ось така вийшла солодка хлібинка. І така краса у мене вийшла, а головне, яка ароматна. Це просто, ну тільки що це гарбуз треба зварити або в мікрохвильовці його поставити, щоб він там стушився. Але дійсно виходить дуже смачно і дуже ароматно. Дякую, що були зі мною. Кому сподобалося, пишіть коментарі, залишайтеся на каналі. До побачення!